Профілактика-найкращий друг у будь-якій справі. Ваша квартира, заміський будинок чи дача піддаються багатьом ризикам, у тому числі виникнення пожежі. Тому так важливо знати, наскільки житло відповідає вимогам пожежної безпеки. Недбалість у використанні електроприладів та їхня несправність – найпоширеніші причини виникнення аварійних ситуацій у житлових будинках. Найчастіше загоряння відбувається через коротке замикання явища в електричній мережі, яке призводить до різкого зростання сили струму та сильного нагрівання ділянки електричного кола, проводу чи кабелю. Замиканням найкраще піддається стара або пошкоджена електропроводка. Як захистити свій будинок? один. Вивчіть стан мережі та обладнання. Варто шанобливо перевірити стан електрообладнання та електромережі. Найкраще викликати спеціаліста, який одразу виявить всі вразливі місця. Якщо ви є орендарем, варто домовитися з власником про усунення несправностей протягом першого місяця, а ще краще – до укладання договору оренди. Запишіть усі важливі номери екстрених служб, особливо місцевої служби житлово-комунального господарства та аварійної диспетчерської. Вивчіть правила евакуації та запам'ятайте, де в будинку знаходяться аварійні виходи та пожежні сходи. два. Провести ревізацію. Обов'язково розберіть старі речі на балконі та позбавтеся від усього зайвого, старих лакофарбових та легкозаймистих матеріалів, килимів, порожніх коробок. Якщо є електроприлади, якими ви не користуєтеся, їх потрібно вимкнути та прибрати. А всі кабелі слід закрити так, щоб смороду не завадили та не перегиналися. При сильному або частому перегині кабелю можливе пошкодження ізоляції, через що може з'явитися електрична дуга. У цьому випадку кабель почне іскріти, як бенгальський вогонь. Це призведе до оплавлення електропроводу та загоряння. Важливо також захистити дроти від прямого впливу сонячних променів та не піддавати їх частим і великим перепадам температур. три. Купуйте якісне електрообладнання. Не варто економити на власній безпеці. Якщо є можливість, встановити у електрощиті якісні автоматичні вимикачі, пристрої захисного відключення, П З В та дифавтомати. Вони захищають житло у разі виникнення короткого замикання та інших аномалій у роботі електромережі. Важливо, щоб при виборі цих пристроїв їхні характеристики відповідали параметрам вашої мережі, а виробник був перевірений часом і давав гарантію на свою продукцію. Однак ці пристрої не можуть розрізнити періодично виникаючі іскріння та дуговий пробій у електропроводці. Адже він може викликати загоряння ізоляції та пожежі. У цьому випадку на допомогу приходити пристрій захисту від дугових пробоїв П З Д П. Це обладнання найкраще встановити у спальні та дитячій кімнаті.
Варто також звернути увагу на безпечні будівельні та оздоблювальні матеріали, протипожежну просочення та утеплювачі, яким не страшний вогонь, наприклад, кам'яну вату. чотири. Будьте уважнішими з електроприладами. Якщо вам здається, що праска або чайник сильно застаріли, краще не ризикати та купити нові. Ізоляція проводів старе разом із самими приладами, тому смороду запросто можуть заіскрити, порушити роботу мережі та викликати загоряння. Не забувайте вимикати прилади з розетки, тримаючись строго за штепсельну вилку, а не за провід. Так ви не порушите цілісність ізоляції проводу. п'ять. Не допускайте перевантажень. Не варто вмикати в мережу відразу кілька потужних приладів. Якщо ви одночасно вімкнете в одну розетку комп'ютер, пральну машинку, чайник, телевізор та праску, може стати перевантаження електромережі. У кращому випадку станеться перевантаження мережі та відключення пристроїв. У гіршому загоряння. Не варто економити на дрібних електроприладах, наприклад, на зарядних пристроях для гаджетів. Дешеві екземпляри швидко виходити з ладу через низьку якість, що може призвести до короткого замикання. Купуйте пристрої з високим класом енергоефективності А, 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 А. Це дозволить не лише защадити на електроенергії, а й зменшити навантаження на мережу. шість. Приберіть електричні прилади з ванни. Електричні прилади краще тримати подали від ванної кімнати. Там ви цілком можете обійтися без планшета та інших гаджетів. Якщо користуєтеся феном або електрощипцями, дотримуйтеся максимальної обережності. За можливості вимикайте пральну машинку з мережі одразу після використання. Також обов'язково встановіть окремий дифавтомат або П З В на розетки у ванні. сім. Пам'ятайте про профілактику. Купіть вогнегасник. І не забувайте періодично оглядати вимикачі, розетки та електроприлади на предмет справності та цілісності ізоляції електропроводів. Що робити, якщо у вас є діти? Поява дітей має підштовхнути вас до того, щоб повністю переглянути організацію безпеки вашого будинку, у тому числі і електромереж. один. Поясніть правила безпеки. Якщо вік вашої дитини дозволяє пояснити її базові поняття електробезпеки, обов'язково розкажіть їй, що не можна чіпати дроти, засовувати пальці та сторонні предмети в розетку. Спробуйте також у доступній формі пояснити крок небезпеки електрики. два. Сховайте всі розетки. Щоб уберегти маленьких дітей від серйозних травм, використовуйте заглушки для розеток або спеціальні розетки з кришками. Їх легко знайти в магазинах.
три. Наочайте за маленькими дітьми. Малі діти часто намагаються потіпати все, до чого дотягуються. Тому завжди вимикайте електроприлади та гаджети після використання та не допускайте дітей до пристроїв під час їхньої роботи. чотири. Приберіть усе зайве з дитячої кімнати. Мінімізуйте кількість меблів та електроприладів. Усі розетки у дитячій мають бути з заглушками та на достатній висоті від підлоги. При покупці ліхтариків, декоративних ламп або різноманітних розважальних електроприладів переконайтеся в їхній безпеці. Не залишайте їх увімкненими на довгу годину або використовуйте лише за своєї присутності.